Ремонт нового мосту через Дусінку лише вчора завершили, хоча розпочали його реконструкцію ще восени минулого року.
Перші роботи почалися ще в минулому році, році, бо так як технологія по необхідно було усилити основу, а це потребує технологічних таких термінів, як вистойка бетона, і це було необхідно зробити в минулому році. Але щоб не робити дискомфорт для проживаючих, ми не розібрали старий міст, зробили технічні роботи, які обтянули арміровочною сіткою і залили монолітом існуючі опори.
Далі півроку бетон вистоювався на опорах і чотири місяці тому взялись за ремонт пролітних споруд. Історія мосту дуже давня, адже сполучає він дві частини села. Щоправда, останні тридцять років коштів на капітальний ремонт не було, тож латали його хто як міг.
Покриття було дерев'яне, а внизу були, ну, він вже розсипався, дамби вже розсипалися, його треба було реконструювати повністю. Так що то велика вдячність всім, хто приложився до того моста.
Більшу частину коштів на ремонт мосту віднайшли в сільському бюджеті, частину дали з районного.
Сільський бюджет витратив, наскільки мені відомо, сімсот шістдесят тисяч, а з районного бюджету було додано для завершення цього будівництва двісті тисяч.
Багато сил та грошей вкладено в капітальний ремонт мосту через річку Дусінка. Та головне, що транспорт та люди не будуть себе наражати на небезпеку.